Виробнича комерційна компанія «Спецмаш» представляє свою нову розробку – комбіновану каналопромивну машину, що повністю виготовлена в Україні. Машина обладнана двома окремими резервуарами для промивної води, а також цистерною для каналізаційних відходів і мулу. Робоча зона обладнана підсвіткою, що забезпечує комфортну та безпечну роботу навіть у нічний час. Керування всмоктувальною стрілою виконується за допомогою дистанційного пульта, а сама всмоктувальна стріла з котушкою оснащена двадцятип'ятиметровим шлангом, має кут повороту до триста десяти градусів та регулювання нахилу від мінус п'яти до плюс тридцяти градусів. Цистерна для відходів піднімається під кутом сорок п'ять градусів для повного та швидкого вивантаження, а кришка цистерни оснащена гідравлічними замками, що забезпечують герметичність та контрольоване відкриття. Також стріла має додаткову висувну секцію довжиною близько півтора метри. Даний автомобіль обладнаний повністю термоізольованим каналопромивним блоком, що забезпечує стабільну роботу навіть за низьких температур. А промивний шланг довжиною сто метрів забезпечує ефективне очищення трубопроводів навіть на значних відстанях. А завдяки різним насадкам і потужностям системи можна обслуговувати труби діаметром від ста п'ятдесяти і до тисячі міліметрів. Обирай «Спецмаш». Тут інновації створюють результати, а техніка працює на максимум.